День Героїв Небесної Сотні відзначають щорічно 20 лютого згідно з указом Президента України про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні від 11 листопада 2015 року на знак пам'яті про громадян, які загинули під час Революції Гідності в боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України та завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави. 20 лютого 2014 року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – 48. Їх загалом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів протягом зими 2013-2014 років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року, обстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. 20 лютого 2025 року минає 11 років від дня масових розстрілів Небесної Сотні на Майдані. Крім того, це 11 років від початку російської агресії. Адже саме тоді, коли на вулиці Інститутській в Києві гинули беззбройні протестувальники, Російська Федерація розпочала воєнну агресію, анексувавши Автономну Республіку Крим, а згодом окупувавши частину Донецької та Луганської областей. 24 лютого 2022 року почалася повномасштабна російсько-українська війна, яка триває вже третій рік, несучи українцям смерть, горе та руйнацію. Саме таку ціну платить наша країна за право мати власний суверенітет і державність та бути суб'єктом на карті світу. Одним з перших, які рішуче виступили на захист нашої батьківщини, були Герої Небесної Сотні. Вони стали символом світла та перемоги над злом. Разом з героями російсько-української війни вони відстоюють на фронті наше право жити у вільній соборній Україні. Вони живлять та зміцнюють нашу віру в перемогу. За спостереженням Марсі Шор, професорки Єльського університету, сьогодні українці не кажуть після війни, вони кажуть після перемоги. Перемога, вважає польський театральний режисер Кшиштоф Чижевський, має стати частиною нового універсального словника. Префікс «пере» вказує на перетин меж, зміни або перетворення, а «моха» означає «я можу». Отже, слово «перемога» буквально говорить про вихід за межі можливого. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні в 2025 році вшановуємо під гаслом «Небесна Сотня – герої першої перемоги у битві, що триває».
День Героїв Небесної Сотні покликаний увінчати людську, громадянську та національну відвагу і самовідданість, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави. Гідно вшановувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України. Це день жалоби, оскільки його пов'язано із загибеллю громадян під час Революції Гідності та початку російської агресії на сході України. Але водночас він закликає вшановувати боротьбу за гідне та вільне життя, а також жертовність і відвагу. Чітка громадянська позиція та готовність обстоювати її до кінця – це ті якості, які мали Герої Небесної Сотні та які гідні наслідування. Загибель Героїв Небесної Сотні змінила суспільну свідомість українців, активізувавши значущість таких понять, як право на самовизначення, гідність, свобода, суверенність держави, демократія, європейський вибір. Свобода – фундаментальна характеристика людського існування. Це змога вільного вибору та усвідомлення власної відповідальності за цей вибір. Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалась як вільна демократична держава. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадянському активізму, консолідації суспільства та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України. Нагадаю, Революція Гідності – це масовий громадянський протест, який тривав 94 дні з 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року. Його було спричинено різкою зміною зовнішньополітичного курсу та вектора розвитку держави, а згодом антиконституційними діями влади. Центром подій стали столичний Майдан Незалежності та навколишні вулиці Хрещатик, Михайла Грушевського, Інститутська. Мирні акції почалися під євроінтеграційними гаслами, але згодом перетворилися на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму президента Віктора Януковича проти корупції та порушень прав людини. Дії влади, спрямовані на придушення протестів силовим шляхом, призвели до ескалації конфлікту та людських жертв. Значення Революції Гідності заключається в тому, що повалення режиму Януковича, за якого зріс рівень корумпованості держави та просувався проросійський вектор розвитку, дало змогу утвердити незворотність європейського шляху України.
У 2014 році було підписано угоду про асоціацію з ЄС. 11 червня 2017 року Євросоюз запровадив для громадян України безвізовий режим. А за 8 років після Євромайдану, 23 червня 2022 року, Україна отримала статус кандидата в членство ЄС. Громадянське суспільство стало потужною силою, набув розвитку волонтерський рух, було забезпечено вільну діяльність опозиції. Майдан засвідчив, що на шляху до демократії та вільного світу Україна залишила РФ далеко позаду. Боротьба українців за свободу та європейське майбутнє отримала визнання багатьох авторитетних представників міжнародних спільнот. Зокрема, у 2015 році Джо Байден, колишній президент, а на той час віце-президент США, коментуючи події на Київському Майдані Незалежності, сказав: «Небесна Сотня заплатила найстрашнішу ціну патріотів. Їхня кров і мужність дають українському народові другий шанс на свободу». Герої Небесної Сотні досі винуватці в їх смерті не покарані. Близько 10 років тривало слідство у справі про масові розстріли 20 лютого в середмісті Києва. 18 жовтня 2023 року Святошинський районний суд Києва виніс вирок безпосереднім виконавцям та довів застосування режимом Януковича спецзасобів, доставлених з Росії, і підтвердив, що розстріли мирних протестувальників на вулиці Інститутській у столиці були використані Росією для військової агресії. Окупація Автономної Республіки Крим та східних областей була лише першим пунктом у злочинних планах Кремля, який досі прагне підкорити Україну. І як тоді, під час Революції Гідності, так і сьогодні українці виборюють свободу у визвольній війні. Герої Небесної Сотні стали першими, хто вийшов за межі можливого і засвідчив перед цілим світом стійкість і рішучість громадян України, їхню готовність покласти життя за загальнолюдські цінності, боронячи гідність, свободу та демократію. Саме Герої Небесної Сотні стали героями першої перемоги в битві, що досі триває.